Тестуємо новенький наборчик від Ламель. У мене у відтінку Peachy Pie, це щось таке персикове, дівчаче. Так як у мене сьогодні більш намальовані очі, акцент на губи я робити не буду. Тому будемо дивитися, як виглядає цей набор на губах і чи варто його взагалі брати. Нас запевняють, що це буде ідеальний контур, який класно мечиться з цим блиском. Маємо тут олівчик та блиск. Давайте одразу перевіримо, чи мені взагалі личать такі відтінки. Цей олівець дуже м'яко наноситься. Ой, такий прям дуже приємний нюдік, дивіться. Не очікувала такого відтінку. Дуже красиво. Гарно підкреслює мій відтінок губ, мені подобається. Тепер давайте зафіналимо це все блиском. Я була впевнена, що мені не буде личить такий меч. Губи зволожені, виглядають доглянуто. Просто вау. Я в шокінейшені, дівчатки. Взагалі, я не знаю, чи вони будуть продаватися в Єві, але на мейкапі вони вже є. Не знаю, кому цікаво, можете подивитися. Виглядає Peachy Pie відтінок просто ваушно.